20 січня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 18 ударів по районах зосередження рашистських окупантів та 4 – по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Також українські воїни знищили 2 кацапські розвідувальні безпілотні літальні апарати «Орлан-10» та «Мерлін-ВР». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління та 2 райони зосередження і склад боєприпасів рашистів. У тимчасово окупованому Маріуполі учасники спротиву підірвали авто з рашистськими військовиками.
Неспокійно на території рашистського рейху. Кацапи почали активно посилювати протиповітряну оборону навколо Москва-Бада через побоювання ударів безпілотників. Ще один самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир-С1» рашисти поставили поруч із резиденцією скаженого санкт-ленінградського недопалка, також всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом.